В жовтні місяці цього року ми оздоровили 50 діток загиблих воїнів ЗСУ віком від 8 до 12 років з різних куточків України, Іспанії, на Пальма де Майорка. 20 діток з Звягельської ОТГ, 15 з Звягельського району і 15 з інших регіонів. Основним організатором та спонсором є Ігор Володько. Це звичайний хлопець, українець за походженням, який проживає в Іспанії з 1996 року на острові Майорка. Працює в туристичному та винно-гастрономічному бізнесі. З початком бойових дій заснував благодійний фонд «Допомога дітям України з Майорки». Фонд займається оздоровленням та реабілітацією дітей з України. В основному це діти загиблих воїнів Збройних сил України та діти, котрі залишились без батьківського піклування, сироти. У 2022 році було оздоровлено 30 діток, а вже в 2023 році побувало 50 діток завдяки цьому проекту. Діти оздоровлювалися протягом 21 дня та побачили цей чарівний та сонячний острів у всій його красі. Це незабутньо, неперевершено, все це залишається у пам'яті назавжди. Щодня конкурси, поїздки, екскурсії, море, сонце. У співробітництві з Асоціацією кухарів, що базується на Балеарських островах в околицях отелю «Віва Санрайз» в Алкудії, було проведено майстер-шеф з українськими дітками в супроводі знімальної групи телебачення. Діти отримали масу задоволення від приготування запропонованих страв, працювали під керівництвом різних шеф-кухарів на чолі з Буфо, самим відомим кухарем острова. Цей захід збагатив кулінарний досвід наших маленьких учасників та залишив незабутні враження про наших дітей. Були на екскурсії та розваг в парку Катманду, в місті Магалуф, а ввечері відвідали музичне шоу «Пірати Карибського моря», під час якого всі глядачі вечеряли. Шоу фантастичне, діти в захваті. Неймовірні враження, коли діти потрапили у підводний світ морського царства, в океанаріум. Це живі риби, корали, рослини. Це живе життя. Дуже цікава була поїздка в пещері Арта, острів Майорка. Побували ми з дітками у сафарі зоо. Була у нас поїздка на катамарані по морю. І крім цього всього, ми ще й встигали купатися у морі і насолоджуватися промінчиками сонця.
Проживали діти в шикарних готелях. Наш відпочинок був дуже насиченим і неймовірним. Діти отримали подарунки від наших спонсорів, і в передостанній день була святкова вечеря, де було виконано нашою дружньою сім'єю гімн України, а на завершення ми ще й заспівали «Ой у лузі червона калина».
Це було неймовірно. Словами не передати мою вдячність адміністраторам готелів, також пану Ігорю і вожатим. Там було багато всього цікавого, ті ж самі печери, вони були дивовижні.
Дуже переживала, тому що Ваня вперше їхав так, ну, на 3 тижні за кордон, дуже, ну, тривалий термін, я теж переживала, але, як сказала мені одна знайома, якщо не дзвонить, значить, все добре, що ти переживаєш. Ну, так і було. Ваня майже ми не дзвонив, ми в основному переписувались. Враження, я так зрозуміла, все, як він мені казав, тут круто, він мені писав, тут круто, йому все дуже сподобалося, я дуже рада, тому що дійсно я б не змогла йому дозволити такий відпочинок, те, що він побачив, це нові враження, він трошки відволікся від наших таких цих воєнних будній. Да? Трошки розважили дітей. Ми дуже вдячні, що не забувають про дітей загиблих воїнів, що пам'ятають, що навіть за кордоном фонд «Світ на долоні» і допомога дітям України з Майорки. Да? Тож дуже-дуже вдячні і супроводжуючим, тому що дітей багато, я думаю, кожному приділить увагу, це доволі велика робота і відповідальність з дітьми. Дуже всім вдячні за таку можливість відпочити нашим діткам.
Мені дуже сподобалось плавати на кораблі. Ми були в печері, аквапарку було, мені дуже сподобалось. Все дуже сподобалось. Я б ще дуже хотіла поїхати в Іспанію.
Я взагалі дуже сумнівалася, чи пускати дитину на цей відпочинок, тому що дитина вперше поїхала взагалі за кордон, ніколи не літала на літаку. Я сильно переживала, але слава Богу, що все-таки я наважилась на це. Дитина полетіла, в неї була купа позитивних емоцій, і на літаку гарненько вона пролетіла без всяких, ну, бо я переживала, чи їй погано не буде. І, звичайно, відпочинок був просто шикарний, тому що дитина отримала Дуже багато позитивних вражень. Відпочила так, як, можливо, я б не могла їй зараз дозволити, щоб вона відпочила. Так само, повторюся, і на кораблі плавала, і печери, і океанаріум, і багато навіть по харчуванню було. Діти спробували все, що вони в Україні, можливо, і не могли б такого спробувати. Ну, це дуже прекрасний був відпочинок. Дякую.
Мені все дуже сподобалось, була дуже смачна кухня. Найбільше мені сподобались офіціанти і шоу з піратами. Все було чудово, дуже сподобалось мені в печерах і кататися на кораблі.
Дякуємо за пережиті емоції наших дітей. Ми з ними теж разом це все переживали, бачили це все на фотографіях, все дуже гарно. Дуже багато нових друзів вони здобули. Все дуже гарно. І їм цих позитивних емоцій вистачить, напевно, на цілий рік, а можливо і на все життя. Дуже всім вдячні.
Хочу подякувати усім, хто причетний до цього проекту, а саме фонду «Допомога українським дітям з Майорки» та максимальній підтримці Idea Travel за логістику Україна, Угорщина, Україна. Окрема подяка страховій компанії «Інго» за медичне страхування групи. Дякуємо за розміщення дітей Принц Отель, Віва Санрайз, Віва Блуе. Дякую нашим неперевершеним вихователям Тетяні Бучинській, Олександрі Скібі, Надії Онищук, Тетяні Шевчук. За супровід велике дякую фонду «Світ на долоні». Всім дякуємо!